Другий рік поспіль німецька лютеранська церква на Одещині допомагає пережити війну місцевому населенню. Тут запровадили посаду окремого соціального працівника, який збирає і розвозить гуманітарні пакунки людям похилого віку.
Продуктові пакунки і також беремо заявку на ліки, хто дуже цього потребує. Люди дуже вдячні за цю підтримку на сьогоднішній день, бо дуже важко. І є не тільки люди похилого віку, є малозабезпечені, багатодітні родини, яким зараз важко. Звичайно, найважче це є одинокі і пенсіонери, інваліди. Ще в кого є діти, внуки, якось трошки ці бабулечки, дідулечки більш-менш. А хто одинокий, то їм дуже важко виживати. Бо сьогоднішні ціни.
До потреб кожної людини підходять індивідуально.
Ну, напишіть Берліприл, Небівал, а що то Эутирокс обязательно, а эти
А скільки еутірокс стоїть?
Я не помню.
Ну, примерно.
Ну, где-то гривень 200, наверное. Допомагає кожен десь, я знаю, Місяця 3-4, як який місяць, тобто як який те саме.
3-4.
Тяжко їм теж вони не можуть часто давати. Звісно, допомагає, тому що пенсія проскочила, немає. Діти теж, внуки теж роблять, то є робота, то нема роботи. А в мене дуже багато уходить на больницю. Я онкохвора. В апрелі я як поїхала, то цілий місяць в онкологічній провела. Поки все пройшла, а кругом треба платити КТ, МРТ, то все дорого. От, ще такі ці аналізи там безплатно зараз, і врачі безплатно. А оці, поки все пройшов, поки всі ті самі купив, та й 10 тисяч немає.
Німецька церква обслуговує жителів колишньої німецької балки у селах Петродолинське, Доброолександрівка, Новоградківка, Мар'янівка, Йосипівка, Лібенталь, Мирне, частково Грибівка та Великий Дальник. Списки людей, які гостро потребують помочі, беруть у старост тутешніх громад.
На сьогоднішній день ми працюємо тільки в нашому районі Одеському в 8 селах. І в нас є соціальний працівник, який відвідує 70 пенсіонерів щотижня.
Це дуже важлива насправді праця, оскільки, ну, дуже часто допомога, вона якби роздається централізовано, не вдома. А ми приносимо допомогу людям додому. І наш працівник приїжджає і має півгодини, щоб поспілкуватися, підтримати людину. Разом з цією допомогою ми також вивчаємо ситуацію, в якій ситуації знаходиться людина. І якщо людина дуже сильно потребує медичної допомоги, то зазвичай і надаємо таку теж. Тобто купуємо ліки, і минулого року близько 1000 людей отримали від нас підтримку на ліки. Це, ну, мільйон гривень, звісно, це дуже багато грошей. Але дякуючи підтримки з Швейцарії, з Швеції, з Німеччини, Польщі, Словаччини, США і багатьох інших країн, ми маємо змогу підтримувати таким чином людей.